Ще один парфум, якому дуже пасує осінь. Він всесезонний, але осінь, його пора, його пора. Дуже мені подобається. Це теж унісекс. Для жінок офіційно, але цей парфум дуже пасує не тільки осені, а й чоловікам. І я говорю про Cabochard від Madame GRES, саме перевипуску дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шипер, теж шипер, шкіряний, табачний. Ось так він виглядає, оцей чорний бантик йому пасує. Він дуже тотожний з Bandit Robert Piguet у версії Supreme. А Cabochard, перший випуск, да, автентичний тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, тотожний, ну не на сто відсотків, просто споріднено звучить з Bandit Robert Piguet Eau de Parfum флагманський, який в мене є. Я теж дуже поціновую Bandit Robert Piguet і Cabochard дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Це Cabochard дві тисячі дев'ятнадцять. Зараз дігтяр, дьоготь іде просто, дьоготь з бітумом, яким <laughs> дороги там встеляють. Я не можу вам передати. Я дуже полюбляю цей шипер, нуарний, красивенний. Це шедевр парфумерії. Це парфуми, це шипер, який, особливо восени, яскраво вас виділить на загальному парфумерному фоні, трендовому. Це звучить живописно, нішево, автентично, самобутньо. Теж сильні парфуми. Це бюджетний скарб, який звучить набагато дорожче, ніж коштує. Я би так сказала, він звучить безцінно. Він шикарним парфумом звучить, унісекс. Ну, по сучасним міркам, я б так сказала, це ніша не в плані, знаєте, як визвучування там якихось там невловимих метаморфоз, а по, в плані живописності, самобутності, характерності. Теж йому теж іде друга половина осені, сутінки року, коли вже листя опало, коли вже мокрий сніг, коли таке м- мало сонячне небо, тяжкі такі хмари. Йому оцей нуар дуже і дуже пасує, світлячки. Вони як і для природи гарно, отак як я вам описала, і для середміста. Вайб такий, де ви в Києві, в Львові, можливо, ви в Європі, да? В Амстердамі, середмістя, архітектурна краса цих країн і природна, звісно. Cabochard Madame GRES. Шедевр парфумерії теж. Така бюджетна версія Bandit Supreme від Robert Piguet. Вони просто споріднені парфумерні душі. Cabochard дві тисячі дев'ятнадцять, Madame GRES, композитор, видатний автор парфумерії Бернар Шан.